Мої вітання в студії Олександра Летинська. Віддавна українці помітили, що снігурі взимку співають перед снігом та заметіллю. А про синоптичні умови найближчої доби, четверга 31 грудня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході стоятиме хмарна з проясненнями метеокартина, місцями трохи сніжитиме. Температура повітря вночі становитиме 7-9 морозу, удень від 2 до 6, так само нижче нуля. Хмарно з проясненнями на півночі і теж місцями пройде невеликий сніг, термометри фіксуватимуть від 7 до 11 морозу. У східних областях хмаритиметься, тут теж за прогнозами нерясні опади. Термічний мінімум по регіону цієї доби мінус 14-15, а найвища температура біля 9 градусів нижче нуля. 5-9 морозу фіксуватимуть упродовж доби термометри у південній Україні. Спостерігатиметься мінлива хмарність і також можливий невеликий сніг. Так само мінливо-хмарна місцями в супроводі невеликих опадів погода пануватиме в Криму. Температура повітря становитиме 6-9 упродовж ночі та 3-5 градусів у день, усе нижче нуля. У центральній частині передбачається теж мінливо-хмарна метеокартина з нерясним снігом. Ртутні стовпчики триматимуться в межах мінус 11-13 упродовж ночі і мінус 6-8 очікується вдень. У Києві вперше прикрашати різдвяні ялинки почали ще в 17 столітті. Проте, як пише історик Анатолій Макаров, новорічні дерева були в оселях не усіх містян, а лише в німецьких офіцерів, які служили в місцевому гарнізоні. Шановані київські купці та працівники магістрату, можливо, тоді вже почали відвідувати свята з різдвяними ялинками, але в своїх домах їх ще не ставили, остерігаючись звинувачень у відступництві від вітчизняних традицій. А якщо комусь із киян кортіло зустріти Різдво по-європейськи, то вони могли запросити священника освятити лютерове дерево на православний лад. Таким чином, встановлення різдвяних ялинок поступово стало звичним у нашому місті. І далі про погоду. Тож у Києві та області в останній день грудня має панувати мінлива хмарність, можливий невеликий сніг. Термометри протягом нічних та денних годин фіксуватимуть значення в межах від 6 до 10 нижче нуля. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!